Добре. Так.
Це твоя машина?
Що? Ні, це не моя. Я буду розглядаю до покупки.
Та ти за 5 тисяч купи її.
Добре. Так.
Якщо не купиш за 5, то за 6 таке.
Машинка 12 року, тут лобове, мабуть, мінялось в 13-му чи в 23-му, трієчка.
А скільки років, не знаєш?
11.
І вже
Ну, добре.
чим менше, тим лучше для тебе.
Да, краще безкоштовно.
Ні, це вже
Ось, тут є м'ятинка.
сир машина. Машина.
Міган, ну можна я буду дивитися?
А, я не мішаю, да?
Да. Ну, я просто відео записую.
Ну все, я не вибачаю.
Добре. Так, антенка.
Я такий болтун, що страшне.
Ні, ну я не проти, я просто відео записую для людини, незручно. Так. Доброго. Трошки дядька мене вже заболтав. Каже, за 6 забирайте. Я оглядаю там для клієнта, ми підбором займаємося. Ви не проти, якщо я відео якесь зроблю? Ось. Ну, продавець сказав, що гума тут практично відсутня. Ось там уже, в принципі. Так. Є трохи бордюрки. Диски. Ну, тут уже буртик, тут уже треба буде диски міняти. Колодки міняти разом з дисками. Колодочок небагато, відсотків, не знаю, 40-50. А щось по бамперу робили прям недавно? Ну, забули докрутити там. Ось звідси гляньте, присядьте. О, прямо, прямо свіжак. Ось так. Сколів особливо небагато. Там, здається, 227 заявлено. Ну, не поколотий, капот непоганий. Це не тріщина, це така формовка. Це цей, як його, силікон. Номера нідерландські, передні парктроніки. Тут вже царапка є. Це царапка, це скол. Ну, непогані туманки, тут хром трошки вспучується. Радіатори. Звичайно, вже не булочка. Так. Трошки бампер просів.
Є царапульки. Так, тут зазор нормальний, бо все. Так, а це дзеркала. Дзеркала, мабуть, з кнопки складаються, так?
Закриваються, заводить.
Ну, зрозуміло. Я маю на увазі, що ви їх не руками складали, а вони електрично.
Ні, електрична
Електрично. Тут щось по зеркалу. Так. Тут є там дрібненькі царапульки. Не тонована, 12 рік, 12 рік, 12, 12. Ось. Тут інша якась гума зимова старенька. Але протектори ще є. Да, старенька. Диски так чуть-чуть поцарапані. Тут гальмівні диски непогані. Ну, колодочок половина, мабуть, ще там. Десь так. Підкрилки стоять. Так. По даху з цієї проекції зауважень немає. Там нібито. А то трошки лак на даху такий під'їдений, да? Чи то бруд? Я там з того боку трошки намагався пальцем відтерти. Оці місця. Чи бруд, чи все-таки це лак під'їдений. Щоб я вам не натирав.
Чесно кажучи, не
Не натирав.
треба стерти.
Ось.
Буває таке також, що коли пальці.
Угу. Ззаді скло 12 рік. Бампер задній сидить добре. Фари цілі, без тріщин, без комах, без землі, без води, бампер задній не фарбований. Ну, пластик як мінімум. Камера, це, мабуть, доставляли. Комплектація така, кажуть. Вона трошки так квадратненько виглядає. Тут ніби не відклеювали. Є такі царапки. Тут ніби все добре. Так, салончик.
Складування дзеркал з кнопки. Тут м'якенько, тут м'якенько. Хром не облазить. Динаміки Bose чи Bose. Як вам зручно, дверки ніби не крутились, тут те ж саме. Порожок, тут гумка, тут ніби не затерта, накладки такі. Сидіння щось перешивали, чи подушка бахкала, чи щось перешивали, боковинка розвалилась, не знаю. Надо буде дивитися. Тут є зайві дірки. Бачите? Боковинку щось перешивали. Ага, мабуть, сидіння перешивали. Надо буде порівняти з тим боком. Да, сидіння перешивали. Може, потріскалось, може, розвалилось. Ось це не заводські нитки. Ось заводські. Щось по сидінню була яка. Ага, тут підкладку робили отут по поролону. Тут підкладку робили. Сидіння перешивали низ. Так. Педальки нові, накладки поміняли. Так, тут усе добре. Кермо. Кермо пофарбували, я так розумію. Кермо пофарбували. Так, кермо пофарбували. Автосвітло. Це приборка зараз. Так, десь тут можна якісь кнопульки натиснути. І воно мені покаже. Ой. Середній розхід показує 5,7. 228 тисяч. Підлокітник, електроручник, круїз. Так, тут непогана ця штука. Теж пофарбували. Двозонний клімат. Старт-стоп. Екранчик відносно невеликий. Ну, не відносно невеликий, з картою пам'яті. Світлий дах, без люка, підголівники. Так, задня карта. Все добре. Поріжки не зашурхані. Тут пару сколів від ременя.
Світлі ремені тому. Так. Ці сидіння не перешивались. Так. Коврики. Якісь універсальні, мабуть, а ні, мегановські все-таки. Тут така ніжка. Там 12 вольт, кармашки не відірвані. Освітлення, дах цілий, точніше стеля. Так. По правому боці карта ніби ок, ціленька, пару зацепів на ручці. Ця подушка теж перешита, бокова. Тут ніби підкладок немає. Торпедка не стріляла, царапин немає. Ось. Коврики на місці. Сидіння механічні. Ремені безпеки 12 рік. Тут по карті все добре. Так, багажник механічний. Рижиків нема, капот не відкручував, ой, багажник не відкручувався. Є багажна шторка. Трошки воно тут якось так, має так щільніше триматися, воно трошки підломане, то дрібниці. Багажна поличка. Багажник такий, в принципі, приємний. Універсаловський. Ніжки додаткові. Що тут у нас? Такі от органайзери. І там нічого. Так, це треба розбирати. Я Так вам покажу, колесо там лежить. Домкрат. І воно пластикове, тому там особливо дивитись нема на що. Це відкручено. Так, багажна ця історія не зашорхана. Без зауважень. Рижиків тут ніяких немає. Дихальні отвори. Реальна робоча історія. Так, міряємо по фарбі. 112, 126. А щеплення туге чи ні? Бо я знаю, в них таке тугувате у Дастерів.
Туги були вже погано.
Ну, я от брали Дастера.
Зараз спробую. Ну, тут у мене є ще один Меган, там тяжко нажимається.
Угу. Угу. Угу.
Тут прям легенько, бо воно нове.
На Дастері там теж 1,5 ці мотори. 128, 112, то таке туге було щеплення. Хоч там і пробігу було рідного, там не пам'ятаю, ну до сотні. Ну, не виключаю, але я б їх досить так дивився і вже на 100 з хвостами, вже там біля сотні вже тугі були щеплення. Може, це ще особливість саме Дастера. У Меганів ніби не жорсткі були. 120, 130, 107, 130, 130, 130, 105, 116, 116, 124, 127. Поріг тут пластикова штука, ні, метал. Угу. Добре, зараз розберемося. 101, 99, 113. Там нижче, там іде барашок такий, 112. Тут по цій дверці теж такі поверхневі царапки. Це при великому бажанні, оце точно поліровикою береться. Ну і це меншим буде. Ну, знову ж таки, машина чиста, то видно, безключовий доступ. Так, це метал у нас 104, 113, 104, 118, 132, 107, такі царапушки. 112, 11 років в машині, тому я думаю, це 107. А сервісна книжка чи якийсь техогляд, щось таке є з Європи?
Мабуть, по цим, по як По огляду вона заїжджала. Ну і вона в мене є з офіціалу.
Угу. Ну, я маю на увазі, у бардачку є якась книжка зараз, не знаєте? Угу, добре, подивимось. 104, там поки що все завод. 134. 126, ну, в принципі, 113, все завод. 110, капот я вже, мабуть, міряв. 107. 122. Так, моторчик. Моторчик у нас не митий. Кришка капота не відкручувалась. Гвинти не відкручувалися, амортизатори також. Охолоджуюча рідина чиста, тут кришечки на омивач не вистачає. Не знаю, щось тут ГРМ, мабуть, міняли чи що. Чи подушку відкручували, праву подушку двигуна. Ось. ТНВД такі трошки запотівший, то нормально. Що тут у нас? Машинка, до речі, повністю холодна. Дебільний реношний щуп. Може ви, щоб якщо відламається, то щоб не я. Ага, масло тут, ну, достатньо там під максимум, воно, звичайно, чорнюще під заміну. Ось, якщо будете шукати щуп, то він під заливною кришкою. А сюди не лазили випадково ось сюди?
Цього патрубку поміняли.
Ага, бо я ж бачу, що таке відчуття, що нібито двигуни не миті, а тут якась чистота. Да, оці патрубки, вони не тільки тут буває. На чомусь я дивився, що там ставлять оце такі гумові, навіть міняють. Не пам'ятаю, що це за машина була. А, цей, згадав, 1.6 Opel Insignia. Отут ремонтували отаким патрубком. Ну, зверху моторчик сухий. Нібито й турбінка особливо не кидала, запотівань немає. Ну, зверху й турбіна суха, а знизу не знаю, як там вона себе почуває. Це підкачка груші, коли паливо закінчиться, то підкачувати паливо. Тут у нас залізла муха, майже проскочила. Так, наклейки на фарах. Ось сюди вони 12-го року, п'ятий місяць. А тут, та якщо я так зараз вже майже побачив, да, п'ятий місяць 12-го року, там теж, ну повірте мені, захочете побачити. Так, ліва фара. До речі, таке воно і є, от якось ніби з одної сторони може бути отаке пильне.
Що тут електронний стоїть.
Да, з тої сторони немає така.
Так, по заводу зекономили один пильник. Так, не крутилось. Тут не крутилось. Капот без рижиків отут по кромці. Все нормально. Ніби все нормально. Ну, тут теж все зібрано. Зараз піднімемо, поки захоче побачити. Так, підняли зараз машинку. Ну, тут підрамник відкручували, але ж міняли щеплення. Ось зараз позаглядаю на запотівання. Та ви вже не стійте, бо вам важко. Я поки покажу людині. Так. А мені здалось, ніби по рейці є звучок, але так за колесо болтають, то ніби все добре. Диск я вже казав, що треба буде міняти разом з колодками. Ну, якщо будете міняти колодки. Ось, тут ось сухенько все видно, пластики сухенькі, єдине отут от трошки такі масляні сліди. От в цих місцях, не знаю звідки. Ось. Це ми в калюшку заїхали, то мокрий пильник. Отбойники амортизатора, там вони зверху, там слабенькі. Зараз я...
Їх взагалі нема, не знаю, що
Ага, ну їх уже розсипали, зараз перейду. Ось. Заглянемо з цього боку. Так, гофра глушника живенька. Мотор ззаду сухенький.
а по кості.
Під турбіною там нібито все добре. Сухенько.
А це скільки вона? 8300 просто, да?
Кузов не ржавий.
Це який год?
Ось.
1,5. 1,5, да?
Тут все добре.
Какой?
Дешеві
Там сухенько по мотору все. Я камерою важко показати.
Прошлого три.
Ну, ось тут усе добре.
Ну, до 6, да?
Так, тут
Що по трасі їхали,
підвіси цілі, ззаді у нас балка.
Да, вони по трасі.
Ось, бак не гнутий. Пластикова ця накладка на балку теж ціла, на місці жива. Ось, в принципі, якихось особливих зауважень нема. Шарові відкручували, не знаю, так розумію, щоб опускати мотор, то вони шарову. Не знаю, чому вони шарові відкручували, якщо чесно.
Це типу індивідуальний номер, да, чи це?
Ось. Отак тут все сухенько.
Я такого не бачу, чи це. Так, да. Мало то, що голландський, то
Бо голландські сім'ї тут такі самі, але жовті.
Поддон не відкручували, поддон сухий. Ну, мотор, зрозуміло, від подушок відкручували. Тут сухенько, нічого поганого я в щілину тут дивлюсь, не бачу. Ось. Якось ніби так. Так, що? Ніби все ок. Пластики не поламані, трошки пошорхані, але все на місці. Так, а радіатори не промивали між ними, між радіаторами?
Ні, то ми не знімали.
Ага, ну добре. Бо між ними там може бути і шуба вже така нормальна. Так, добре, зараз ще там покажу. Так, да, отбойник розвалився. Ну, в принципі, половинка там, половинка тут. Оф. Амортизатор сухий, а стойки стабілізатора міняли. Так, щоб я тут не розложився. Так, тут те ж саме, стойку стабілізатора міняли. А тут відбійник ще є зверху. Тут тримається відбійник. Амортизатор ніби сухий. Так, ззаду я нічого не побачу, окрім балки. Тут, в принципі, нічого я особливого не бачу. Амортизатор, відбійник. І десь там ховається. Далі амортизатор сухий. І з цього боку амортизатор у нас сухий. Пружинка, тут пластикові такі відбійники. В принципі, все на місцях.